А у Чернівцях щось відбувається? Так. У Чернівцях кав'ярня гасила світлофори на дорозі. Кожного разу, коли бариста вмикала кавовий апарат, на перехресті проспекту Незалежності згасали світлофори. З'ясувалось усе через помилку РЕМу. Кав'ярню двічі під'єднали не туди, а саме до мережі комунального підприємства «Міськшеп». Фахівці вже виправили ситуацію. На вулиці Зеленій ремонтують частину старої огорожі кладовища. Раніше частина паркану просто розсипалася. Тепер її капітально відновлюють за понад 7,5 мільйонів гривень. Потім планують відремонтувати частину від вулиці Січових Стрільців. Роботи завершать до травня наступного року. Більше про це дивіться у сюжеті моїх колег на YouTube-каналі C4. Кримінал у Чернівцях теж був. На Калинці продавали фальсифікований алкоголь. Містянин розливав сурогат в антисанітарних умовах у підпільному цеху. На пляшки клеїв фальшиві акцизні марки з надписом «Сувенір». Бізнесмену загрожує до 5 років за ґратами. Двоє військових на Буковині продавали пальне, призначене для ЗСУ. Дизель збували приватним підприємцям та перевізникам. Обом повідомили про підозру. Нині їм загрожує до 15 років за ґратами. На цьому все. До наступних новин, адже у Чернівцях завжди щось відбувається.